Стоп. Стоїмо, стоїмо. На старт. Рома, друже, дивись. Ще раз запам'ятай. Тут основна вимога, щоб м'яч доторкнувся до планки, але потім повертаєшся назад. Зрозумів? Молодець. Робимо спочатку. Робимо спочатку. Стань на старт. Готовий? Оп! Поїхали. Добре, єсть. Рухайся назад. Ножка в квадраті. Все, все. Не зупиняйся, перекидай м'ячик до наступних воріт. Молодець. Два. Рухайся. Три. Браво. Ще двічі, Рома. Готується приймак, Рома. Чотири. Останній, Рома. Останній раз просто вибігаєш, просто вибігаєш. Молодець. Молодець. М'ячик залишай партнерам і рухайся туди. Роман готовий, Сергійович? Готовий? Оп! Добре, молодець. Все, все, рухайся, рухайся. Добре, молодець. Браво, умніця. Не забувай ножкою вставати в квадратик. Три, ножка в квадратик. Добре. Ай-яй-яй. Давай, давай, з любого боку можна перетинати. Добре, чотири, останній, останній. Просто вибігай. Браво, єсть, молодець. Козловський Олексій, Федорук Андрій готується. Олексію на старт. Олексію на старт. Готовий, Льоша? Оп! Раз, молодець. Два, добре. Три, добре. Чотири, умнічка, і останній, просто вибігаєш. Просто вибігай. Молодець. Будь ласка, Федорук Андрій, після нього Шрубковський Ян. Андрюша на старт. Андрюша, зрозуміло, що робить? Готовий? Оп! Добре, можеш назад рухатися, молодець.
Швидше, можна, давай. Оп.
Добре, умнічка, два.
Да, давай, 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 Андрій, швидше.
Добре. Три. Хорошо. Хорошо. Чотири. Таня, підніми того хлопчину, що на землі валяється.
Чотири. Добре, молодець. Є п'ять, умнічка.
До мене, Андрій.
Так, будь ласка, Шрубковський Ян, Зарицький Радіон готується. Янчик на старт.
Робим!
Готовий? Оп! Ближче, да. Нормально, так, можна. Два. Добре, добре. Три. Швидше. Чотири. Останній. Добре, п'ять, молодець. Зарицький Радіон, Мартинков Матвій. Тань, ти не чуєш, там не пишіть нічого. Готовий? Оп! Раз. Два.
Швидше, швидше, Родя, давай, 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 давай. Не обов'язково заводити, тільки до планочки, Родя, давай, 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 давай. Родя, менші дотики, Родіон, менші дотики, швидше давай. Швидше, швидше, Родя. Давай, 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 давай.
Чотири. Останній. Останній.
Давай, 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 давай. І просто пробігай.
Добре, молодець.
Тепер туди з м'ячами пішли. Хто зробив, туди пішли.
Будь ласка, Мартинков Матвій, Дорогой Михайло. Готовий? Оп! Раз.
Легші дотики, Матвійчик, легші дотики, не вибивай. Квадратик.
Чотири, швидше!
Квадрат.
Матвійчик, маленькі дотики, не спіши.
Два. Добре. Нічого, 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 нічого. Повертайся, повертайся.
Одна, два, три, чотири.
Повертайся, нічого. Ще тричі. Ще тричі.
Прокидаємося!
Чотири, три. Давай ще двічі. Двічі контролюй м'яч, далеко не відпускай. Давай, давай, передостанній. Браво, останній. Останній. І фініш. Фінішуй, фінішуй. Добре. Будь ласка, Дорогой Михайло, Казва Гордій. Міша, на м'ячик, на м'ячик, Міша. Мішенька, бери м'яч.
Видно?
Готовий, Міш?
Погнали!
Оп!
Стоп, назад.
Раз, молодець. Рухайся.
Андрійко, лафуй, дивись. Ми зараз будемо 30 метрів. О-о. Якщо ми так будемо
Два, добре.
ми прибіжимо метр за 60 хвилин. Ще раз. Раз, друга ніжка.
Три.
Одна.
Добре, ще двічі.
Побачили? Погнали.
Ні-ні, не в ті ворота, да, от в ті ворота, правильно. Давай, давай, заводь, заводь, заводь. Чотири. І останній. Останній. Добре, добре, все якісно робиш. Давай, давай, п'ятий, вибігай. Браво.
Саня Чарбочка молодець.
Будь ласка, Казва Гордій.
Що це просто красно.
Гордій на старт.
Спинкою спокійно назад.
Готовий? Оп! Раз. Два.
Умничка, давай, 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 Гордійчик, умница.
Три. Дуже добре. Давай.
Нічого, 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 молодець, все добре, квадратик.
Ширше один від одного.
Все добре, Гордій, ти умничка.
Чотири. Останній.
Мірон, станьте в рядочок.
Просто вибігай.
Готові?
Добре, молодець.
Прискорення до мене. По одному.
Так, будь ласка, у нас зараз з м'ячем працює Мельничук Віктор. Вітя, будь ласка, на старт. Готовий? Секунду. Оп!
Легеньке прискорення.
Раз.